Зараз ми розкажемо про підготовчу роботу до фарбування писанок. Що вам потрібно? По-перше, потрібно віск. Ми ось такий купили в таких кусочках. По-друге, писальце, куди буде накладатися віск. Також е, потрібне таке от е, гостре шило, яким ми будемо пробивати яйця і видувати білок і жовток. Фарби, харчові фарби, барвники для яєць. Е, свічки, зрозуміло, де ми будемо е, нагрівати віск. Ну і, власне, білі яйця. Спочатку ми яйця очищуємо ватою і оцтом, очищуємо від якихось зовнішніх забруднень. Тоді ми шилом пробиваємо дві дірочки в яйці і видуваємо білок і жовток. Тобто отак от потрошки-потрошки прокручувати шилом і е, утворюються такі дірки, і тоді можна видути білок і жовток. Ми вже цю роботу на даний момент робили, тому ви можете бачити отакі очищені оцтом яйця. Ще трошки треба буде почистити. З, видути, з дірками і з видутим білком і жовтком. Тепер ми будемо приступати до фарбування. Ми собі попередньо вибрали візерунки. Хто тільки пробує, можна легенько спочатку собі так олівцем десь намічати, де будуть відповідні лінії. Хто вже більш досвідчений, відразу малює воском. Сюди, в це писальце, ми будемо вкласти кусочок воску і нагрівати над свічкою. І, відповідно, це постійно потрібно буде робити, підігрівати віск, тому що його ненадовго буде вистачати, щоб намалювати ті чи інші лінії. Також у нас є тоненька голочка, якою ми будемо е, прочищати, ось така от тоненька голка, е, якою ми будемо прочищати писальце у разі, якщо там віск буде застигати. Ну все, ми будемо розпочинати і ще коротеньке відео знімемо. Коли ми починаємо вже безпосередньо фарбувати воском, ми спочатку заліплюємо воском ті дірочки, які ми зробили ось таким чином. Ну от ми приблизно собі намалювали олівцем, яким буде візерунок. Тепер нагріваємо писальце з воском над свічкою.
І по тому візерунку ведемо такі, такі штрихи з воску. Можна повністю зафарбовувати. Відповідно, та частина, яка закрита воском, вона залишиться біла. Якщо ми зараз фарбуємо по білому яйцю, то це буде наш білий колір. Трошки покажемо процес, як все відбувається. Соломійка малює квіти. Тут такий більш геометричний візерунок. Який в нас виходить проміжний результат. Покажи якийсь там. Так. Соломійка. Угу. Наш попередній результат з нанесеним воском. От, так, це Дарини. І це Дарини. Христинки. Христинки. Соломії. І моє. І ще є по одному у мене і Соломійки, але ми ще їх дофарбовуємо. Вже одну партію кинули в жовту фарбу. Таким чином, це, що зафарбоване зараз воском, закрите воском, воно буде жовте при наступному фарбуванні. Це просто пофарбовані такі крашенки у фарбі. І ось стирають віск до свічки з боку яйце, так прикладають і стирають віск. Ще важливо не робити дуже гарячу воду з фарбою, щоб віск відразу не потік у фарбі. Це нам треба запам'ятати на наступний рік. От такі от виходять писанки. Покажи, Христинка, і покажи, Даринка. Добре. Отже, результат нашого сьогоднішнього фарбування писанок. Ось такі в нас вийшли. Не всі вийшли, деякі в нас тріснули, на деяких трошечки віск потік, але, в принципі, непогано. Це одноколірні, ми просто фарбу зафарбували, а ось ці ми пофарбу... ці от пофарбовані і з візерунком з воску. Які наші уроки за сьогодні? По-перше, ми використовували два писальця. З одного віск тік сильніше, з іншого слабше. Відповідно, ми використовували два, залежно від того, чи нам потрібно зробити якусь велику площу зафарбувати воском, чи якісь тоненькі лінії. По-друге, як тільки віск нанесений, не потрібно ще у теплу чи гарячу воду фарбувати, тому що віск розпливається. Тому ті писанки, які ми пофарбували першими, вірніше нанесли віск, і які постояли найдовше, у них м, краще цей віск втримався, коли ми їх клали в гарячу воду. І по-третє, на пакетиках із фарбою написано, що потрібно кидати при температурі сімдесят-дев'яносто градусів, але це діє для ось таких одноколірних крашанок. А для писанок, щоб не розтікався віск, потрібно цю температуру нижчу, значно нижчу, ніж сімдесят градусів. Фарба все одно, в принципі, до них чіпляється, але віск не розтікається, і це добре. Після того ми за допомогою свічки зняли віск, і ось такі в нас вийшли візерунки. Ну, ось тут, як для прикладу, потрібно запам'ятати собі, щоб лишати більші проміжки між листочками, бо коли наносиш віск, здається, що вони є, а насправді воно все потім зливається. Ну і в кінці ми помастили їх олією для блиску. Все гарного всім Великодня і гарних вдалих писанок.